Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 10 березня 2024 року. Що ви там? Дерева вже пообробляли. Виноградні кущі попідв'язували, вам легше. А в нас так не виходить, тому що зона ризикового землеробства. На даний момент увалив снігопад на термометрі. Плюс 1. Сьогодні на ніч мінус 6, на завтрашню ніч мінус 10-12. Потім будуть качелі такі 3-5 морозу, в день буде підтавати. Так що, друзі, такі пироги. На завтра також обіцяють снігопад на цілий день. Так що, якщо буде ночі морощик, то завтра, я думаю, ще може насипе і снігу. Нормально, хоча якщо буде так валити, то воно і сьогодні насипе. Він настільки розпочався, вроді підтає, вже трішки покрива, як то кажуть, землю. Такі, друзі, справи. Виноградні кущі у мене приоткриті боки. Це ж кущ я відкрив, тому що він у мене одинарний, просто відкрив да і все. Хай поки так буде. А ці кущі просто при і все. Хай так воно все буде все нормально, не дай ніяких проблем не буде. Поки брунька не стартанула, все буде файно. А потім потрібно вже буде дивитись. Відкрити, закрити, ну то все там по ходу справи. Хух, снігопад. Капець, сніжинки такі, лопати і сніг прямо вали. Хто на ну, як його показати? Прям так дебеленько. Дивіться, який увалив. Ух. Йо-майо. -йо. Ну, друзі, хочу сказати так, що хай краще зараз валить снігопад, морози йдуть чимото там у квітні, травні місяці. Так що якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у вашій домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне це перемоги, мирного неба. Міцного здоров'я з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечість і будемо працювати на нашій українській богамтаній землі. Друзі, щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення чи побачимось. Колись пам'ятаю, коли цвіла алича. Ось вже бачите, яка тут брунька, оця крупноплідна гек, яка є в мене, колись зацвіла і снігу навалила сантиметрів, мабуть, 20, а то й більше. І вже по цвітові. Добре, що не було морозу, а просто сніг випав. Ну і він на наступний день вже розстав. Тому що тепло було. Так що якось так. Все, друзі. Погнав я, далі підпрацюю, там помілочушки, а там уже воно буде. Ближче діло до вечора. Будемо відпочивати.